Давайте вже визнаємо, не існує ніякого work-life balance. І колеса баланса також не існує. Якщо ви прагнете мати work-life balance або щоб всі сфери життя були в балансі, ви тільки створюєте надлишкову напругу, яка дає вам тривогу, страху, що ви нічого не встигаєте, що у вас все не в балансі. Ви з розхитаною психікою намагаєтесь будувати бізнес, стосунки, сім'ю, займатися саморозвитком, але це все не працює, ви ще більше стаєте в дисбалансі. Я не вірю ні в який work-life balance. І туди ж всі ці колеса балансу. Чи є вихід з цього? Да? Якщо не існує, то взагалі що робити? По-перше, коли ми здаємося цій думці, що не існує ніякого work-life balance, дійсно здаємося, то вже стає краще. Друге, давайте розберемося з усіма аспектами. Як розподіляється наша доба? У нас 24 години, з цими 4 годинами, от що бажаємо, те й робимо. Дивіться, 8 годин ми спимо, ну, плюс-мінус. 8 годин ми працюємо, що в офісі, що у власній справі, але 8 годин. Лишається з вами ще 8 годин, тобто 4 години зранку, як тільки ми проснулися, там намагаємося готуватися до робочого дня, комунікація з рідними, з собою, потім робота, да, 8 годин, і знову ж таки ввечері 4 години на себе, на родину, на саморозвиток і на все, що там залишається. Так побудований день більшості людей. Як ви розумієте, він вже в дисбалансі, тобто час, коли ти можеш приділити собі, родині, він вже розірваний, не є баланс. Маємо з вами чітко усвідомити, не женемося за ефемерним балансом. Друге, що надважливо, те, а чи любите ви свою справу, чи дійсно ви займаєтесь те, що дає вам енергію. Якщо ви не любите те, чим ви займаєтесь, вас це буде забирати енергію, вас це буде виснажувати. Я думаю, ви знаєте людей, які не люблять знімати рілси. Можуть знімати один рілс цілий день, і вони такі виснажені. Хоча цей рілс може тривати там 30 секунд. А є люди, які кайфують, що вони працюють на камеру. Їм подобається давати різні емоції. І вони за годину можуть записати 20 рілсів, і для них це в кайф. Надважливий аспект – це те, щоб ви знайшли, що вам подобається. Це буде вам давати енергію, наснагу жити, кольори в ваше життя. Ви будете відчувати вже, що ви як особистість зростаєте. Під час того, що ви займаєтесь улюбленою справою, ви вже стаєте краще. Тут уже є ваш розвиток, ви маєте це чітко усвідомити. Дуже важливий аспект – це знайти справу, яку ви дійсно обожнюєте, яка дає вам енергію. Така сама історія із родиною. Ми маємо з вами чітко усвідомити, що невирішені конфлікти в родині у нас забирають дуже багато енергії. Якщо у вас є питання стосовно стосунків з чоловіком або питання до чоловіка, і ви їх ніяк не вирішуєте, то, повертаючись додому, дивлячись на чоловіка, він для вас вже є тригер, піднімається гнів, тривога і так далі. Тобто начебто нічого не відбувається, але ви вже відчуваєте себе виснаженими. Тому треба чітко зрозуміти, чи є у вас якісь конфлікти в стосунках, і також туди направити свою енергію. Вирішуючи це питання, ви будете більш ефективними в бізнесі, в тому числі, якщо це вам в кайф. Діти туди ж.
Інколи діти для нас також бувають тригером для того, щоб ви відчували себе виснаженою. Тому з цим також треба розбиратися. Моя улюблена історія про саморозвиток. Зараз всі щось роблять. І тут також треба чітко усвідомити, ви бажаєте займатися саморозвитком, англійською мовою, ходити на пілатес, стати на цвяхах, медитувати, далі, далі, далі. Ви бажаєте це робити, тому що це ви бажаєте це робити, чи це тому, що зараз так нам говорить соціум, але чи дійсно ви це бажаєте? Якщо це зі сторони думка, то вона, звісно, що вам не буде давати ніякої енергії. Я вам хочу сказати, як людина, яка досліджує психосоматику зайвої ваги вже дуже багато часу, у вас буде значно крутіші результати і по енергії, і по тілу, ви будете більш здорові і стрункі. Наприклад, ви зробили руханку для вашої шиї, спини, ніг. Ви відчуваєте, що вам прийшла енергія, вам кайфово. Тому і саморозвиток, який зараз такий популярний, він також має бути свідомий, це не має викликати у вас стрес. Ви коли будете думати, ой, мені треба займатися чимось, і туди ж англійська мова, це також буде у вас стан, що ви це не встигаєте зробити. Немає цього work-life balance, я не встигаю англійську. Ти не просто не встигаєш, ти не бажаєш встигнути. Ти не просто не можеш собі дозволити правильно харчуватися, ти не бажаєш правильно харчуватися, ти хочеш шматок класного солодкого торту, і це треба визнати. І коли ми визнаємо, правду говоримо собі, взагалі все по-іншому працює. Тому тут дуже важливо розібратися з усіма сферами. На це також треба запланувати час, і це є доросла відповідальна позиція по відношенню до себе. Це вже третє, ми зрозуміли. Ну і четвертий надзвичайно важливий крок – це те, що ми маємо бути в моменті. Це значить, що коли ви маєтесь роботою, ви віддаєтесь їй на 100%. От є тільки ви і робота, і ви від цього кайфуєте. Ви не думаєте про те, о, як я прийду додому, або чому я не вдома, чому я не з дитиною, я погана мама. Ні. Ви на роботі віддаєтесь на 100%, бо ви там, де ви маєте бути. Бо зараз ви тут максимально ефективна, бо зараз ви кайфуєте від цього. Після того, як закінчили вашу роботу, і ви знаєте, що у вас на родину півгодини, але це якісні півгодини. Ви приходите туди і намагаєтесь бути в контакті. І ви там і думками, і тілом, тобто ви там на 100%, ви проживаєте ваші півгодини, кайфуєте від цього, від чоловіка, від контакту з чоловіком, від дитини. Ви думаєте про них, а не так, що ви бавите дитину, а самі думаєте, боже, я б могла в цей момент записати рілс, я б могла в цей момент зробити то-то, то-то, то. Через те, що ви фізично тут, а думками не тут, це і є оцей дисбаланс. Де ти є, про то ти й думаєш. Коли ви лягаєте спати, думаєте про Розслаблення, про сон, про своє тіло, і ви вже засинаєте. Ви це маєте також зрозуміти. Де ви є фізично, там ви маєте бути думками, а не десь в іншому місці. Балансуйтесь. Ти тут, от зараз ви слухаєте відео, слухайте тільки мене. Включіться від іншого світу, потім ви дивитесь далі і далі будете собі жити. Розумієте? Це також надзвичайно важливо. Тому не існує ніякого work-life balance. Ви маєте це чітко усвідомити і зняти цю тривогу. Існує тільки ваше розподілення часу, ваша відповідальність за те, щоб ви були там, де вам кайфово, в роботі, там, де вам кайфово, з партнером, там, де вам кайфово, з дитиною, там, де вам кайфово. І бути в моменті, тут і зараз. Все, і тоді у вас не стане такого питання, чи у мене все в балансі. Будемо з вами відверті. Є періоди в житті, коли ми віддаємо 8 годин свого життя, а це третя частина, ми віддаємо бізнесу. Так, буває. Але повертаючись додому і півгодини, які я буду з дитиною або з чоловіком, я буду там на 150%, тому що я буду кайфувати від того, що я там. Значно гірше, ніж ви такі все розподілили, все так, щоб було гарнесенько, і ви такі: у мене все в балансі. Коли я на роботі, я думаю постійно про чоловіка, про дитину, про маму, про англійську, про цвяхи, про саморозвиток. Люди, ну це можна головою тронути. Розумієте? Тому, щоб не тронутися головою, треба просто навести порядок в цих всіх сферах і не шукати балансу, а шукати порядку, коли все по своїм містам, все гарно. Запам'ятайте раз і назавжди, те, що для вас важливо, завжди знайде місце у вашому розпорядку дня. Як тільки людина починає хворіти, вона завжди знаходить час для того, щоб піти до лікаря, для того, щоб займатися зарядкою, хоча до цього вона казала, в мене нема часу. Як тільки людина починає знаходити свою улюблену справу, у неї завжди з'являється час. Ви це знаєте. Якщо людина бажає вам написати повідомлення, вона знайде час і можливість. Це питання лише наших цінностей і пріоритетів. Запам'ятали. Work-life balance не шукаємо, видихаємо і живемо, насолоджуючись, але з порядком. От я вам хочу сказати, спираючись на досвід свій і своїх клієнтів, і я вже в професії більше 15 років, ось тут все тримається на контакті з собою, в першу чергу, друге, на тому, чим ви займаєтесь. Тобто ваша улюблена справа, чим ви бажаєте займатися. Так, важливо, ви просто собі не уявляєте. Якщо ви займаєтесь улюбленою справою, в вашому житті все стає прям фантастичним. Дає вам енергію, кольори в вашому житті, власні відчуття. І тут у вас буде і про ваш внутрішній зріст, розвиток, масштабування. Вам вже не потрібні ніякі курси, якщо ви дійсно на своєму місці і якщо ви слухаєте себе. Дуже важливо знайти свою улюблену справу. І от зараз я вам розповідаю, я ж знайшла час для того, щоб записати це відео. Дай Бог знайти ще час, хтось його як-то порізав, бо на секундочку вже 15 хвилин.